Як зробити тему емоційного інтелекту доступною для практичного використання? Пропоную зайти з двох перспектив і намалювати вертикаль та горизонталь. По вертикалі перспектива, де усвідомлення зустрічається з регуляцією. Простими словами, усвідомлюючи і розуміючи механізм виникнення та впливу емоцій, я можу регулювати свою поведінку в емоційній сфері і робити її усвідомленою і самокеруючою. І горизонталь або друга перспектива – це територія, де є я та інші люди. Коли ці механізми працюють для мене, де я розумію мої тригери, емоції і наступну поведінку, і можу обирати відповідну до контексту ситуації, і я розумію те саме про людей навколо мене або біля мене і вправно регулюю сферу стосунків. Для кого цей курс? По-перше, для тих, хто хоче дослідити тему емоційного інтелекту і зробити її для себе простою у використанні. Просто кажучи, зробити схему тригер, емоція і моя поведінка зрозумілою та ясною. По-друге, для тих, хто почуває себе досі невпевнено на території емоційного градусу, який є вищий, ніж моя норма. І тоді розуміння моделі, як працює емоція і як я реагую, може допомогти мені обирати усвідомлено іншу поведінку. По-третє, для тих, хто відчуває дискомфорт, напруження, неспокій в темі стосунків. І це важливо врегулювати розумінням партнера поруч або іншої людини, з якою працюю, з точки зору емоційного інтелекту, з точки зору емоцій та потреб. І четверте, це для тих, хто керує командами, хто регулює роботу проектних груп, хто відповідає за роботу спільнот та організацій для того, щоб інсталювати ту територію довіри та безпеки емоційної, яка допоможе людям дихати вільно і проявляти себе найкращим чином. Впродовж життя нас супроводжують емоції. Позитивні чи негативні, усвідомлені, вони додають фарб життю. Вони дають можливість краще зрозуміти себе, точно обрати, відрегулювати поведінку в емоційних ситуаціях. Вони дають новий погляд на якість стосунків і дають можливість ці стосунки скріпити чимось новим, додатковим, якісним. Вони вивільняють ту кількість енергії, яка ховається за непроявленими емоціями. Тому знайомство з цією темою, дослідження її через питання і відповіді, рефлексію, через практичне використання кейсів точно може допомогти нам зрозуміти себе глибше, зрозуміти людину поруч біля себе, Стосунки побачити з іншої перспективи, з перспективи емоцій та потреб своїх та людини поруч біля себе, та покращити те, що ми називаємо сприйняття себе в емоційній сфері. Долучайтесь!